Друзі, всіх вітаю! Що ви бачите зараз коло мене? Правильно, це скарб. Це Kia Sportage дві тисячі двадцять першого року, офіційна автівка без пошкоджень в Black Edition версії. Зустрічайте!
All my niggas trapping for the money. A dollar make a bitch look sunny. A milli turn a nigga to a buddy. Money, cash, rules ain't on me. But I still believe they can take that from me. Yeah, chill with certain bitches in the backyard. Painting vivid pictures like I'm Renoir.
Що ми маємо по цьому розкішному салону? Мультикермо, підігрів мультикерма, підігріви усіх чотирьох сидінь у коло задніх, передніх, підлокотничок, класна мультимедіа, клімат-контроль, датчики дощу, датчики сліпих зон і електросклопідіймачі, звичайно ж. По задньому ряду сидінь коротко і по факту. Підзарядка для телефона присутня. Подстаканники, подлокотник теж є. Подогріви двох сидінь задніх, комбінована шкіра, дуже багато місця, дуже комфортна посадка. Також, друзі, дивіться, мінімальний розхід палива, тому що один і шість бензиновий двигун, з турбінкою, звичайно ж. Тому приїжджайте до нас, місто Кривий Ріг, вулиця Генерала Радієвського, тридцять чотири А, компанія «Автопрайд», та забирайте цього чорного красавця.